Перекрили вентиль. 72 будівлі в селі Сакуниха Недригайлівського району залишилися без водопостачання. Люди б'ють на сполох. У спеку без водиці не те, що людині, а й тваринам важко, а ще й поливати городи треба. Хто ж опинився у центрі конфлікту та кого все ж вивели на чисту воду, знає наш Данило Горлач.
Року була вода, а це тиждень нема води. Не можна ні вмитися, нема нічого води. І в колодці нема води. Будь ласка, мені нам треба воду.
Понад тиждень у селі Сакуниха посуха. Водогін, який постачав джерельну з кінця минулого року, раптом відключили. Почали бити тривогу, бо ж кошти на його будівництво збирали ледь не усім миром і витратилися на майже 450 тисяч гривень.
До мене в понеділок звернулися громадяни села Сакунихи ось, зі зверненням допомогти у водопостачанні села і щоб вода постачалася населенню.
Відключили, бо водогін не на балансі сільської ради, а остання, говорить голова кооперативу і той, що кран перекрив, вдається до бюрократії. Їх не задовольняє наявність дозволу на введення в експлуатацію об'єкта. Хочуть бачити ще якісь додаткові папери.
Сільська рада не сказать, створила комісію, але комісія та не діє, щоб прийняти комунальну власність водогін. Є декларація, але шукають, консультують, чи правильно, чи неправильно, то є закони, що ще треба, ті документи, ті документи. Ми согласні давати любі документи.
Додатково, коли пішли з перевіркою, з'ясували, водогін дещо несправний. І з усім цим засіли у сільському клубі, сперечалися.
Був предварительний акт, повинен був заключний акт. Якщо все устранено, зробіть заключний акт. Сьогодні зробіть заключний акт. Ну, так, ну чого вчора не зробили? Так ваша комісія. Чому ми повинні давати комісію? Ваша.
На виході знову за рибу гроші. Чи потрібна та комісія та зайві папери.
По-перше, що сільська рада не хоче приймати на свій баланс водогін, це неправда. Вона зобов'язана прийняти на свій баланс реконструйований водогін. Я зверталася до головного архітектора району. Він мені надав оцей перелік документів, і щоб була створена державна комісія.
Питання виникає, треба прийом державної комісії. Я готов на це, але ж постановою Ради міністрів ця комісія відмінена. Основний документ на від цього водопроводу і передачі – це декларація про від. Декларація, яка на сьогодні, я знаю, є.
Та все ж вирішили, через папери люди страждати не мають. Йдемо до найпершої хати, перевіряти. Після всіх суперечок воду людям таки включили, але чи надовго – велике питання. Данило Горович, Віктор Лапченко, на часі новини.